Оце інша справа. Всі, звичайно, розуміють неадекватність цих людей. Всі прекрасно розуміють, що це брудні політичні ігри, в яких навіть ті люди, які не розбираються в ситуації досконало. Я слідкую, тому що мені це цікаво, і я поклав дуже багато часу, сил і енергії на те, щоб хоч якось впливати на ситуацію, в якій я живу. А ті люди, які не розбираються, і то вони розуміють, що це ненормально, що те, що відбувається в середині країни за нашими спинами, поки ми знаходимося на фронті, це ознака чогось нехорошого. Тому Мар'яна Безугла це стала вже, я думаю, мемом якимось. Хоча дуже впливовим мемом. Тому що коли вона почала торпедувати Залужного, у мене в голові не вкладалося, як вона знала про його відставку буквально за кілька місяців. Тобто ця людина, виявляється, є ретранслятором, рупором дуже серйозних сил, які можуть готувати і здійснювати процес зміни головнокомандуючого Збройними силами.
В тому і справа, що кожен військовий, він звикає до певного командира. І тут, більше того, коли поливають, відверто поливають брудом. Подивіться, що зараз Мар'яна робить по відношенню до нашого командування, нинішнього командування, до Сирського, до командуючих, різних командуючих. Більше того, в мене таке враження, що Мар'яна йде, скажімо, попереду ось цього вістря політичного втручання в дії військових. Як військові реагують, коли політики починають втручатися в їхню справу?
Це питання, я думаю, треба все-таки задавати більш високим посадовцям військовим, тому що ми виконуємо завдання, виконуємо бойові розпорядження, а директиви безпосередньо отримують вищі штаби. І, звичайно, я думаю, що генерали, люди, які відповідальні за напрямки, які відповідальні за результат, коли вони виконують свою складну роботу і теж читають і дивляться те, що дозволяє собі Мар'яна по відношенню до і головнокомандуючого, і до інших генералів, і до родів військ, і щось там розповідає про якусь ефективність, неефективність, звідки у неї статистика, інформація взагалі. Щодо збиття шахедів, наприклад, нещодавно вона там щось знову велика професіоналка щось розповіла. Хоча для мене крайньою крапкою вже було, знаєте, коли на В Верховну Раду на комітет прийшли генерали, і там був Сирський, і вона виклала частину аудіозапису з зустрічі з генералами. Ну, це край, розумієте, це, я думаю, не посадовий злочин, це кримінальний злочин. І все зійшло з рук. А найгірше, що навіть нікому не стало цікаво, з якою метою, як вона це робить, хто її вповноважував. Тобто для мене ця людина однозначно працює проти держави України.
От зараз дуже часто говорять про вибори, що наша влада готується до виборів, слуги народу намагаються якимось чином консолідувати свою фракцію. Нещодавно, можливо, ви чули, що заявив Олександр Корнієнко, це віце-спікер парламенту, перший заступник голови Верховної Ради. Я не знаю, як розцінювати цю його заяву. Він звернувся до Дональда Трампа з проханням якнайшвидше допомогти їм переобратися. Мені цікаво, а це що, такі пріоритети у наших депутатів? Тобто людина, перший віце-спікер, звертається до Трампа, допоможіть нам переобратися. Тобто ви такі нещасні, що вас ніхто вже на наступних виборах навіть бачити тут не хоче. І ви просите у кого? У Трампа? Ну це просто, це якісь, вибачте, я не знаю, яким словом це підібрати слово.
Після того, що вони натворили за ці роки перебування в монобільшості, вони не можуть вже перекласти ні на кого відповідальність. Вже во всьому виноват Порошенко, я думаю, не прокатить. А фактичний матеріал, який, я думаю, зібрався у багатьох тих, хто ще здатен працювати, зокрема, там, незалежних силових структурах, я думаю, що там буде багато цікавого. І такі, як Корнієнко, чудово усвідомлюють, що у переважної більшості його однопартійців не будуть проблеми з законом. Якщо влада, яка їх змінить, буде мати політичну волю розібратись в причинах військової катастрофи, економічної катастрофи, катастрофи дипломатичної, ну і в багато інших аспектах того, що вони називали кінцем епохи.
Угу. Як, знову ж таки, як ви оцінюєте і як ви, скажімо, от ваше відношення до того, коли ми бачимо, що деякі народні депутати і в більшості своїй чомусь від «Слуг народу» опиняються за кордоном і не повертаються?
Ну, знаєте, я думаю, що для великої кількості людей, які їм повірили, це, ну, не то щоб шок, а така от неприємна штука, знаєте, я думаю, що багато хто просто сором'язливо намагається про це не говорити, не думати, не помічати. А для мене все очевидно. Ці люди потрапили у владу з єдиною метою особистого збагачення. Деякі з них були інтегровані в українську владу і в український парламент як агенти Кремля. І, звичайно, їм зараз тут, ну, немає місця, тому вони тікають. А такі товариші, як безпосередні оці депутати Дмитрук, да, там Куніцький, здається, вже.
Одарченко, Куницький.
Ну, їх багато, да, їх дуже багато, я всіх зараз не згадаю. Ну, це очевидно, люди змогли людську довіру просто монетизувати дуже серйозно. Вони всі дуже заможні люди, і вони змогли переїхати в прекрасні країни Заходу, звичайно. Да, навіть той же Дмитрук, який тут ратував за Московську церкву, чомусь не поїхав до Гундяєва, а поїхав в Лондон. Ну, нічого особливого тут особисто я не бачу. Я це очікував. І я думаю, що це ще не ну, далеко не всі, хто це зробить саме з цієї когорти так званих нових ліц.
Угу. А як ваші побратими до таких ставляться? От як вони їх характеризують? І знову ж таки, чи є бажання якогось покарання їм? Чи є бажання, ну, там, після війни розібратися з ними? Чи як? От які відчуття?
Ви знаєте, переважна більшість людей, вона не знає, не розбирається, що відбувається. Вони відчувають якийсь дискомфорт, вони розуміють, що все йде не так, абсолютно все там, крім якихось елементів, може, нашого суспільного буття і війні. Але сформулювати для себе їм важко. Тому, звичайно, їм потрібні лідери думок, їм потрібні політичні лідери, їм потрібні люди, які все це будуть доводити, все це будуть пояснювати, для того, щоб люди розібрали, що ж з ними зробили в 2019 році, а потім в 2022-му. І чому вони зараз в такій ситуації, а ті собі спокійно в Іспанії, в Австрії, в Лондоні проживають своє найкраще життя. От тому тут ситуація така, так, це відповідальність в тому числі і на опозиції, що ми маємо працювати, ну, хоча це зараз слово не зовсім доречне, ну, але люди, які розбираються в ситуації і які мають на увазі політичні амбіції для того, щоб продовжувати будувати державу на інших засадах.
І, звичайно, ми будемо торпедовані оцією системою мафії, яка абсолютно замовчує, ну там уїхав і уїхав, що ми знаємо про Дмитрука? Ну, ми щось чули від Подоляка? Нічого не чули. Ми від позитивних блогерів чи на марафоні чуємо там детальну якусь інформацію по ним? Звичайно, не чуємо. Ми там будемо чути, як Порошенко знову там розбагатився, які там про себе я багато читаю, ну не доріс поки до марафона, але я знаю, що і депутати деякі пишуть з монобільшості такі неприємні речі. Ну, звичайно, позитивні блогери на зарплаті у Подоляка. Тому все це буде складно. І тут уже буде залежати багато що, по-перше, від політичної волі тих людей, які ще з часів Майдану обрали шлях боротьби за українську державу, а друге, це, звичайно, від здатності українського суспільства, пройшовши через такі страшні випробування, все ж таки навчитися розрізняти правду від брехні, маніпуляцію від пересмикувань і все ж таки свої інтереси бачити не в серіалі, не в виступах квартала 95, а в реальних справах.
Коли з'явилася інформація про ось цих представників, очільниці МСЕКу Тетяни Крупи, коли з'явилися оці кадри з її сином, який лежить на ліжку в оточенні, в доларах лежить в оточенні представників Державного бюро розслідувань, почали вже з'ясовувати, що ось у нас таких, в принципі, вистачає на кожну область. З'ясувалося сьогодні взагалі, що держава витратила на спецпенсії для силовиків 88 мільярдів гривень. От мені цікаво, а от дійсно, от що собі військові говорять, коли ось така інформація з'являється? Як вони сприймають це? Адже ми ж знаємо, що таке МСЕК, скільки кіл пекла військовому треба пройти, щоб пройти цю комісію. А тут так легко все відбувалося, прокурори отримували. Я впевнений, що вони, напевне, навіть і не платили нічого, тому що це ж прокурор.
Я вам одну історію розкажу свого знайомого, який отримав поранення при контрнаступі в Запорізькій області. І у нього були перебиті сухожилля на локтьовому суставі. І рука не відновилася навіть через рік. Вона наполовину згинається, він навіть чашку кави складно нею триває. Так от, йому навіть втрату працездатності не поставили. І він продовжує служити.
Ну, як можуть військові відноситись, які отримуючи такі травми, і які, ну, несучи оцю дуже складну бойову роботу, а потім вони дивляться на цих упітаних парней на мільйонах доларів, або які купили собі ці справки про інвалідність, звичайно, негативно. Інша справа, що це ж не поодинокий випадок. Насправді у нас суспільство корумповане з низу до самого верху. Оце біда. У нас таке враження, що корупція взагалі національна ідея, з якою це вона, ну, ментальна проблема, це не проблема юридична. От цього треба позбавлятися. От як можна будувати якусь сучасну, модерну, цивілізовану країну і вистояти в війні з таким страшним ворогом, коли частина суспільства, мені важко сказати, який відсоток, але дуже велика частина суспільства, тим більше, яка має освіту, можливості, владу, повноваження, так вчиняє з власною державою, так вчиняє з власним народом. Це велика проблема. І знов-таки, те, що вони себе так поводять, це одне, а інше, що переважна більшість людей все-таки не усвідомлюють, з чим вони мають справу. Вони готові вірити, тому що, ну, самі розумієте, у нас, знов-таки, повертаючись до початку нашої розмови, на такі гроші вони можуть заполонити інформаційний простір чим завгодно. Вони можуть купити будь-яку сенсацію, новину, розмазати будь-яку людину, зробити будь-яку маніпуляцію, на фоні якої все це з мсеківцями, з прокурорами, з вкраденими яйцями по 17 тощо, ну, воно забувається, розумієте? І оце біда, тому що український народ, на жаль, в масі своїй, він не має такої довгої злої пам'яті, яку треба в себе виховати, все-таки робити над собою зусилля, думати, як на тому старому гаслі, <laughs> щоб врешті-решт очиститись від таких явищ, як ми бачимо на прикладі МСЕКа і прокурорів.
От ми говорили з вами про підготовку до виборів. Я, чесно кажучи, не знаю, як ці вибори проводити під час воєнного стану. Напевне, до чогось хочуть домовлятися. Тут, скажімо, теж розмови про це йдуть. Нещодавно Володимир Зеленський заявив про те, що було прийнято рішення роздати всім українцям по 1000 гривень.
Як ви вважаєте, що це було?
Знущання, прояв зневаги до людей. Тобто люди на повному серйозі переконані, що 25 доларами можна купити прихильність, можна купити якусь гарантію того, що згадають на виборах, а от пам'ятаєте, нам дали по 1000 гривень. Взагалі, знов-таки, прояв, мабуть, ментальної катастрофи в головах влади. Жодного позитивного елементу в цьому рішенні я не бачу. Ті пояснення, які давали представники влади, вони виявилися ще гіршими, ніж саме це рішення. Тому не хочеться думати про те, що це взагалі ознака колапсу управлінської державної системи, але дзвіночок неприємний. Якщо ви думаєте, що народ, який проходить такі випробування і намагається вирватися з цього споконвічного московського стійла, такими методами ви будете задобрювати і купувати його прихильність, то у нас погані перспективи.